Що стосується Порошенка, його просто оббрехали, я вважаю. Тому що те, що він реально зробив для України, включаючи армію, включаючи Томос, включаючи мову, ну багато тих речей, про які говориться. Ну, перед ним ніхто того не робив. Людям задурили голову, що він крав, він щось там із бюджету, щось кудись. Він був багатою людиною, навіщо йому було красти? Це перше. По-друге, мушу сказати, що якби справді там були якийсь кримінал за Порошенком, він би вже пару років сидів у в'язниці. З великою радістю його посадили. Оскільки він не сидить у в'язниці, значить, нічого накопати на нього не змогли. Я бачу просто, хто зараз поруч з нинішнім президентом, ця його команда. І тому я не був би здивований, якби вони зробили все, щоб прибрати Порошенка зі свого шляху. Але не вдається. Не вдається і, не знаю, в команді президента багато людей, які були з ОПЗЖ, з партії регіонів, і за якими тягнеться, ну, не дуже хороший хвіст.
Які були люстровані.
Так, власне. І люди це бачать. Той, хто хоче, той бачить. Хто хоче не бачити, той якби не бачить. Але людям треба пояснити, що от поки ми будемо відхрещуватися від того, оце бачу, оце не бачу, а тут там, ну, коротше кажучи, нічого хорошого з цього не вийде. Ми повинні реально бачити стан речей. Що робив той президент, що робив наступний президент, і зрештою, що робить президент, який нині при владі. Є плюси, мінуси у кожного з них. Але відокремлювати те, що тобі говорять з телебачення чи з інших засобів інформації, від того, що є насправді, ну це нам треба навчитися. Я дуже часто повторюю одну дуже таку мудру фразу. Найбільше заважає пізнати істину небажання її пізнати. І от я сподіваюся, що українці рано чи пізно прийдуть до того, що вони визначають долю своєї країни.